Кожна дитина має право на їжу і чисту воду, і право на те, щоб бути здоровим. Але іноді дітям не вистачає їжі і немає можливості добути питну воду. Кожній дитині потрібен дім і родина, яка буде про неї піклуватися і любити її. Але є діти, у яких немає батьків або будинку. Кожна дитина повинна ходити в школу, щоб вчитися і розвиватися. Але іноді не вистачає шкіл, книг, шкільного приладдя або вчителів. Буває навіть, що замість навчання діти змушені виконувати важку роботу. Кожна дитина повинна жити в мирі та безпеці. Але є війни та стихійні лиха. Кожна дитина повинна бути почута і мати можливість виражати свої думки і почуття. Але іноді до дітей не дослухаються, буває, що вони невільні. Всі, і молоді, і літні люди повинні допомагати один одному і стежити, щоб кожна дитина в нашій країні отримувала все, що їй потрібно. Наш світ стане щасливішим та прекраснішим, якщо ми спробуємо створити світ для дітей.